Всім привіт, ви на каналі Домінік знає Ютуб, я Домінік, і у мене нова татушка, тому сьогоднішній випуск без футболки. Вона ще заживає, але в принципі на камері вже гарно виглядає. Коротше, да, я вам так її демонструю. Коротше, я трішечки прихворів, але хочу розказати вам про другий, точніше не другий, а просто ще один дуже цікавий мій кейс, як мені прокоментував відос сам містер Біст. І насправді ви зможете, напевно, десь в коментарях я закріплю посилання на це відео, ви зможете самі перевірити, чи це насправді так, чи ні. Я покажу вам, чи вдалося мені з цього заробити, і так далі. Коротше, розкрию класний кейс, тому не буду затягувати, давайте приступаємо. Минулий відос досить непогано зайшов, дякую вам за фідбек, багато коментарів було, тому ми продовжуємо, мені взагалі подобається вести так YouTube канал, тому да. Ось скільки це набрало переглядів. Як бачите, у мене випустилось відео, яке називається Only Mr. Beast can comment on this video. Тобто тільки містер Біст може прокоментувати цей відос. І як взагалі я так зробив, да, яким чином? Як бачите, відос дав мені 47 тисяч підписників. Він до сих пір набирає, звісно, вже небагато. Тут уже є також трафік з розділів, з пошуку Ютуба, ну і всякої фігні. Також не забувайте, що у мене є свій телеграм-канал, я не хочу сильно його піарити, я не хочу випрашувати, щоб ви зайшли в нього. Просто я там ділюся класною, годною інформацією, ділюся актуальними канальчиками і набираю аудиторію. Тому, якщо щось, десь тут QR-код, переходіть і, звісно, посилання в описі. Давайте перейдемо в коментарі. І, як бачите, у мене тут два коментаря, до речі. Я про це не знав. Даже три коментаря, даже чотири коментаря. Так, нам зараз треба їх видалити, тому що іноді YouTube багає і пропускає інші коментарі. Дивіться, у мене тут є коментар, слово тест і, як бачите, містер Біст. Переходимо. Це його справжній, справжній канал, 424 мільйона користувачів підписалося. І яким чином цей коментар сюди попав. Перед тим, як викласти відео, я в налаштуваннях зробив так, щоб всі коментарі відправлялися у спам. Зараз я знайду цю функцію. Ага, вот. Коментарі увімкнено, але модерування перевіряти всі. Бачите, я спеціально це зробив для того, щоб ні один коментар не проходив на YouTube. В перші же 2 дні цей відос уже набрав 200 тисяч переглядів, через там 20 днів він набрав уже там лям за мільйон. Тобто у мене був хайп. Тому що це теж досить старий кейс, по-моєму, десь 22-23 рік. Потім я зайшов у вкладку «Коментарі». Тут є, як бачите, порядок сортування і очікують на розгляд. Ми заходимо сюди. Як бачите, тут багато хто коментує годину тому, годину тому, 2 години, 3 години. Тобто навіть зараз трафік є і люди постійно пробують прокоментувати. Дивіться, тут є додаткові фільтри.
Кількість підписників, і я поставив більше або рівно 10 мільйонам. Якщо ми поставимо так, тут не буде ні одного коментаря, а так як містер Біст теж попробував прокоментувати і він попав спочатку в спам, то воно мені тут висвітилось. І через це я зміг одобрити цей коментар, він висвітився на каналі, точніше під відосом. І як бачите, тут 1 мільйон лайків. Ви просто подумайте, 1 мільйон людей поставили лайк на цей коментар, навіть не на відос. На відосі, якщо не помиляюся, навіть менше лайків. Далі давайте зайдемо в охоплення. 42 мільйони показів, 11 CTR, досить високий. До речі, тут був навіть вищий в перший період після викладки відоса. Так, що ще можемо тут подивитись? Давайте зайдемо в аудиторію. Так, ну тут, до речі, багато Індії, Сполучені Штати, Індонезія, Росія, Бразилія. Тобто абсолютно різні аудиторії. Я думаю, насправді у містера Біста може бути щось схоже на каналі, тому що, ну, якщо там у нього на відосах по 100 мільйонів переглядів, то, ну, це не може бути 100 мільйонів чисто із США. І давайте я вже розкрию дохід. Заходимо в цю золоту вкладку. RPM, як бачите, 0,89, ну, грубо кажучи, 0,9 і 6 мільйонів переглядів. Тоді виходить дохід $5439. Прикиньте, отакий от рофл контент уже вдруге мені приніс непогані кошти. Так, звісно, це було давно, але тим не менш, це дуже цікава схема. Я її побачив у рекомендаціях, тобто я не перший робив такий відос. Там інші люди робили, типу, я не буду дихати, поки містер Біст не прокоментує. І він теж тому челіку прокоментував, але таких людей небагато. Реально небагато, тому що я бачу, що після мене теж робили багато хто, і він уже їм не коментував. Тому ось такий от кейс. Я думаю, це дуже цікаво. А, ще цікаво подивитися, які пошукові терміни вибивали людям мій відос. Ну, як бачите, звісно, містер Біст, only Mr. Beast can comment, тобто люди ціленаправлено в цьому випадку шукали такі відосики. Чесно, мені дуже приємно, я не знаю, чи це зробила його команда, чи це він особисто, але в будь-якому випадку це мій кейс, і я зміг привернути його увагу своїм каналом. Ну, на цьому дякую всім за перегляд, це такий короткий огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду робити ще такі відосики, тому що в мене є ще певні цікаві кейси. Підписуйтесь на канал і не забувайте підписуватись на телеграм, якщо хочете там більше за мною слідкувати, більше бачити актуальну інформацію про YouTube. Ну, отут от QR-код і посилання в описі. А так, не буду вас затримувати. Пока.